Куртки перший сорт. Ось така жіноча курточка. Далі йде чоловіча. Розмір тут тридцять вісім. Така класна ззаду надпис. Наступна курточка йде ось така. Такий типу плащик. Далі йде ось така зимова курточка. Дуже шикарна. Плащ такий, розмір L. Далі йде ось така курточка. Наступна йде ось така червона. Далі йде ось така дубльонка, розмір сорок. Дуже гарна. Наступна йде чоловіча курточка. Розмір тут ікс ікс ел. Далі йде ось така жіноча курточка з капюшоном. Капюшон тут не знімається. Наступна йде ось така жіноча курточка. Капюшон тут знімається. Далі йде ікс ел, розмір сорок чотири. Чоловіча гарна куртка. Капюшон на замочку. Далі йде ось така чоловіча спортивна куртка. Плащ. <clears throat> Розмір тут розмір ікс ел. І ще йде ось така жіноча класна куртка. Такі кишеньки. Розміра я тут не бачу. І остання курточка, це йде ось така голубенька з кишеньками, на замо... не на замочку, а на закльопочках таких.